Швидше.
І сюди знімаю, як вони вилазять з кабінетів, дивляться, перелякані.
Угу. Де договір?
Ну, там договір.
Це не договір. Це не воно. А де цей договір?
Доброго дня.
Це що, е, Толь, це не той.
Доброго дня, я народний депутат України Ігор Мосійчук.
А, ось.
Заходьте, будь ласка.
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Зараз зачекайте хвилиночку, Миколаївич, зараз вийду. Хвилинку. Ой, дозвольте, я пройду.
Будь ласка.
Доброго, доброго дня, можна?
Доброго дня, заходьте.
Ще не розписано ваша
Ілля.
Сюди заходь.
Це не цей договір.
Доброго дня.
Я народний депутат України Ігор Мосійчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з законодавчого
Приємно познайомитися.
Не це, я скажи.
забезпечення правоохоронної діяльності. У мене є звернення
Толіку, Толіку договір хай дасть, той, що
Так, давай.
депутатське.
надо.
Хорошо.
І я просив би в найкоротші терміни його розглянути. Ну, і зареєструвати. Да.
Да, наша машина.
От.
Що ми заберемо?
Тому що там в інтересах держави треба звертатися до суду.
Присядьте, будь ласка. Присядьте. Якщо є інтереси держави порушені, звертайтеся.
Там, ну, звичайно, ліс у нас же ж державний.
Звертайтеся. Присаджуйтесь, будь ласка.
Дай, де договір?
Не суд ще це не той договір.
Це зараз принесу.
Там в договорі, по-перше, занижена сума оренди, по-друге, вона в валюті вказана.
М.
У нас же ж не можуть бути договори бути заключені.
Не можуть. Якщо вони не між нерезидентами.
А ви знаєте, що були порушені вже кримінальні справи по цьому?
По лісу? Ні, невідомо мені.
По лісу, взагалі по стриженці.
По піску внесли ми позавчора кримінальне провадження.
Це було позавчора, а перед цим було чотири кримінальні справи, які закриті.
Да.
Ви за це знаєте?
Ну, були закриті кримінальні справи. Ще по...
А що стало причиною закриття кримінальних справ?
По суті. Я вже так зараз не готов прямо сказати, що стало причиною, але кримінальні справи, якщо це були по двісті сороковій, це порушення законодавства про надра, то у нас може бути надра тільки з загальнодержавного користування. Це граніт, пісок, це у нас іде надра місцевого значення.
Тобто ви вважаєте нижче... Ага.
Да. Через що, напевно, скоріше всього, що тоді так і закрито.
Угу.
Пісок – це надра місцевого значення.
Галя, ходіть, зареєструйте заяву.
Да. А заява в мене є, дали.
А, ну нате мою, нате мою, зареєструйте і віддайте Надежді.
Я вибачаюсь, в принципі, договор там забули в офісі. Ну, в принципі, я можу сказати, що я представник громадської організації.
То ми витребуємо всі документи.
Е, почекайте, почекайте.
Підожди. Да.
Е, зараз е, договір буквально за годину, менше хвилин сорок ми вам підвеземо.
Ми на місці. Ми на місці, так.
Нам треба договір, щоб відмітити ви теж на ньому, чи ні?
Да.
Ну, там вказано, я вважаю, що треба, щоб те саме, вони все рівно будуть оригінал завірений витребовувати, бо інакше ж бути не може.
Так. Так, так.
У мене е, єдине прохання е, розглянути звернення в найкоротший термін. Чому? Тому що, да, тому що, е, будемо казати так, страждає держава від цього.
Протягом десяти днів розглянемо.
Там, <clears throat> щоб ви розуміли, на сорок дев'ять років один долар США за один гектар землі. Ви розумієте, да? Тобто тут, ну, серйозні моменти.
Зрозумів.
І в зв'язку з цим, якби я е, прошу вас втрутитись як представника влади, як е, людину, яка е, слідкує за дотриманням законності на території. От, в свою чергу, ми будемо піднімати надалі це питання, воно хвилює громаду, хвилює громадське об'єднання. І я дуже прошу вас це те саме приділити йому відповідне значення, щоб не було такого, що потім скажуть, що там не так, ще щось і так далі. Добре?
Проведемо перевірку, зберемо документи. Представник громади, хай тримає руку на пульсі.
Хорошо. Самооборона буде вас тримати руку там, де треба.
Да, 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 да. Якщо, якщо ми дивимося, є порушення, подаємо позов.
Хорошо, я, я просто ва- до, до вашого відома скажу, що я це все продублю ще до обласного прокурора.
Інтересам держави.
Я вже з ним мав бесіду стосовно цього об'єкта.
Так.
Я думаю, що, в принципі, ми будемо тримати. І у разі невиконання ми будемо звертатися в
Добре.
Ні, ну давайте, хлопці, давайте так.
Генеральну прокуратуру і далі.
Є повноваження прокуратури, в даному випадку це якраз стосується їх, тому ми просимо. Якщо ні, то будемо звертатися і вище, і в Генеральну, і куди треба, і скрізь. Чому? Тому що ну, такого цинізму, як один долар за один е- га землі і сорок дев'ять років, це треба пошукати по країні походити. Тому прошу отаке. Все, я вам дякую щиро.
Я вам дякую.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Добре, таке ще питання, що у вас на території
Так.